Ну, а головною проблемою для ведення бізнесу став брак робочої сили внаслідок мобілізації або виїзду за кордон. Про це свідчать дані вересневого опитування підприємств, яке провів Інститут економічних досліджень і політичних консультацій. Згідно отриманих результатів, на цю проблему скаржиться 61% опитаних підприємців. Ну і Україна може серйозно розглядати варіант виробництва ядерної зброї. Про це пише видання «Більд» з посиланням на промову Володимира Зеленського на засіданні Ради ЄС. За матеріалами статті, Київ розглядає відновлення власних запасів ядерної зброї як гарантії безпеки для України, або ж альтернативним варіантом може бути членство країни в НАТО. Німецький аналітик Юліан Рьопке, який посилається на слова високопоставленого українського чиновника, заявив, що держава не змириться з другим наступом російських військ на Київ і в найгіршому випадку влада має матеріали і знання, які дозволять за кілька тижнів буквально отримати першу бомбу. Водночас на цю інформацію вже відреагували на Банковій. Так, радник глави держави Дмитро Литвин зауважив, що слова Рьопке переплітаються з заявами російських пропагандистів, які вкидають в український простір нісенітниці. Ну і крім того, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко назвав статтю «Більд» вигадками західних журналістів. Ну а президент України Володимир Зеленський сьогодні виступив на засіданні Європейської ради і представив усім лідерам свій план перемоги. Як зазначив глава держави, цей документ надає відповідь на запитання про те, як можна зробити Росію готовою до справжньої дипломатії і примусити її до справедливого миру. Давайте почуємо.
Україна готова до справжньої дипломатії, але для цього ми маємо бути сильними. Силоміць нав'язане перемир'я замість справедливого миру ніколи не приносило безпеки. Нікому не подобається, коли війна повертається, і наша єдність, тиск на Росію та посилення України є запорукою завершення цієї війни у спосіб, який не дозволить Росії розпочати її знову. План перемоги – це місток до успішного проведення. План перемоги – це місток до успішного проведення другого саміту миру. Ви можете допомогти реалізувати це.